Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні знову буде розпаковка чек. Буду показувати вам, що купила в магазині. Купила картоплю. Картопля євро 79 за кілограм. Тут 1,5 кілограми. Далі купила ці гомілки, вони 3,30 за 710 грамів. Далі ще з України <laughs> полюбляємо ось ці вушка. Вони коштують, а, ось, знайшла. 95 центів за одну ось цю коробочку. Тут 180 грамів. Далі це Аліса полюбляє ці малинки. Вони також там щось коштують десь 85, а, так, 85 центів. Так, далі кава, куди ж без неї. Женя сказав, що буде також пити, якщо куплю вершки. <laughs> Тож довелося купити ще й вершки. Вершки коштують євро 10, тут 20 штучок. Так, далі. Ось такий соус, мексикан. Не знаю, який він на смак. Це взяли в перший раз скуштувати. Євро 69. Далі яйця 2 євро, я вже якось знімала відео, казала. Так, тепер що ще? Рибка. Рибка, до речі, ця 3,99. Дуже смачна. Ми в минулий раз брали. А ще знаєте, що тут є маркування ось. Ну, я так розумію, це якість продукту. Я точно не знаю всієї інформації стосовно цієї маркировки. Якщо ви в курсі, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Далі насіння соняшникове, це по ціні. Зараз подивимося, де воно. Не знаю. Піпас. Піпас коштують євро 85. Ось це ціна соняшникового насіння. Так, а ще мене зацікавило ось це. Я в минулий раз купувала сир і хотіла зробити з нього сирники. Дуже смачні вийшли, але той сир був солоний. Ну, такий досить солоний, довелося додавати трішки більше цукру, але було смачно. А в цей раз я знайшла, і там було 250 грам в одній пачці, а тут кілограм, і коштує набагато дешевше. Ось за кілограм сиру я віддала 4,22, це в консумі. Зараз відкриємо, подивимось, що там всередині.
Хочу з них зробити сирники або млинці з сиром, не знаю ще. Ну, дай Бог, щоб воно було <laughs> те, про що я думаю. Зараз будемо дивитись. Ось такі покупки. За все я віддала 25,49. А, ще взяла води 5 літрів. Так, ну що, поставила я воду на каву. Зараз будемо відкривати. Подивимось, який цей сир. Чи вдасться. Так же ж, як тебе відкрити так, щоб не різати? Напевно, що ніяк. Да? Добре. Зараз. Так, добре, тоді будемо відкривати так. Так. Виглядає ось так. І що тут? Так, ну він потрібно віджати, звичайно, бо він такий досить мокруватий. Ну, нічого, такий був і в минулий раз, але ж цікаво, так, ось так виглядає. Не знаю, чи видно, чи ні. Віджимати прийдеться, того що мокрий, так. Але на смак зараз скуштую. Ну, минулий раз був дуже солоний, який це ще не знаю. Він смачний, але також солоний. На жаль, ну нічого, ми його відіжмемо і зробимо знову сирнички. І тут, до речі, аж цілий кілограм, взагалі чудова ціна. І спробую віджати, а потім покажу вже сирнички. Не знаю, буду робити сьогодні чи вже завтра. Ну, якщо сьогодні додам у відео, а якщо завтра, то тоді вже ви побачите тільки розпаковку. Все, я бажаю всім гарного дня та побачимось у наступних відео.